А тепер давайте подивимося, розложимо карти. Нехай нам відповість Таро. Чи варто вам іти на зустріч до його, тому що прошлый розклад у нас був такий досить сумний. І там парень вирішив остатися самому, що він буде один. А чи варто вам зробити до нього перший крок? Зараз ми подивимося, хай нам відповість Таро, чи варто вам до нього зробити перший крок назустріч. І, можливо, ситуація там вся може помінятися, розумієте? Це ж його думи такі були, що він, я вже тобі не потрібен, і я хочу остатися один. І я вирішив, що я буду вообще все життя один. Ну, щось таке. А давайте тепер подивимось, чи варто вам робити перший крок. Зараз я включу свічку. Так. Так, ви. Давайте дивитися по три карти. Так. Ви. Так, ну тут не відчуваю я в собі. Знаєте, у вас на даний час, возможно, є трохи злості, хоч і ресурсу багато, хоча ця ж і злость, вона і дає ресурс, якби внутрішній. Якби в мене все є, я не, ну, але тут при всьому цьому я не відчуваю себе переможецею. Я не відчуваю, що я зробила щось правильно. І тому в мене удача від мене відвертається. Ну, це на зараз. Знаєте, якби, а можливо, це те, що ви думаєте про його. Він досить стабільна людина, ви його бачите так в своєму житті. І не відчуваєте себе переможецею, думаєте, що удача вам відвернулася і Він не робить нічого до вас на зустріч. Ось отак. Це скоріше буде. Ну, ми продовжуємо той попередній розклад, тому що він досить такий важкий був, і мені просто інтересно, що ж, чи вам стоїть йти на зустріч, робити перший крок. Так, і тепер головне питання, чи стоїть іти робити перший крок до його? Да. Вам потрібно все спланувати, подивитися на свої сили, наскільки вас хватить, що ви готові залишити в минулому, оставить. Тому що тут потрібно зробити вибір. Розумієте? Вам потрібно подумати, все взважено, все зробити і відправити до нього звістку. Тут карти говорять, що робіть, пошліть смс-ку там, чи письмо напишіть, я не знаю. Ну, тут карти говорять, що так, варто, да, варто. Так, варто йти до нього на перший крок вам робити. Ну, але ж тут, дивіться, тут потрібно вам дуже добре обдумати, що залишить у своєму житті позаду вже. Бачите, перевернута зустріч ваша, свидання якби не виходить. Не виходить свидання, тому що. А він може ще і відмовлятися. Він може відмовлятися от вас. І може казати, що я вже не хочу, я вже там то і все, те і все, я вже дуже багато думав, обдумував. І мені надоїла вся ця боротьба, я не хочу вже боротися, вже я не хочу соревнувань ніяких. От, але бачите, він звісточку він хоче отримати. Угу. Він получає звістку, і що? Ти от получиш, і що твоя реакція яка буде? Яка твоя буде реакція на те, що ти получиш звістку від своєї дівчини? Так, зараз подивимося, яка твоя реакція.
Ну, тут показує, що ніякої реакції не буде. Розумієте, він нічого не буде робити. Він не входить в любов, він нічого не маніпулює, не робить ніяких жестів. А що? Що ти будеш? А, він страдає, все. Він страдає, ну і що? Що? Да, от я тоді ж він сказав, що я буду королем мечей. Бачите, мечовим королем, це ну, буду один і все. І що? Так варто взагалі йому написати? Ну, не варто дуже багато зусиль прикладати до цього. А, потрішечку, по легкості треба робити. Покажіть, що ви теж, у вас є своя гордість, і ви така королева, можете сама все. Угу. Але можна і сказати, що мечты мої разрушені. І що? Угу. Якби обороняєтесь, готові поборотися. За що? Буду дуже добре обдумувати всі ці трансформації і дасться шанс. Давайте подивимось на цей шанс. Що це буде за шанс? На що надасться шанс? На що надасться шанс? На умеренность. Потрібно не розпилятися. Умеренно, що умеренно? По умеренности прийти в любов. Дасться шанс. І це буде законно, це буде по біблійським законам, це буде правильно. Гляньте, які гарні старші аркани йдуть, ви бачите? Ага, і не потрібно буде переховуватись. Ось в чому справа. А тут, можливо, ще якісь треугольники проігруються. Угу. Да. Тут як треугольники не потрібно буде скриватися ні від кого, ні від чого.
І не будете в подвішеному состоянии. Дасться шанс. Коротше, дівчата, шліть йому звістку, посилайте йому звістку, де вона, ось вона, ваша звістка. Добре обдумуйте. І на майбутнє прийде шанс на те, що ви будете разом у любові, в спокої, в злагоді. Або навіть даже, я так розумію, що це будуть стосунки, які будуть вже оформлені, офіційні. Все як правильно должно бути. Перестанете висіть, оце ось в підвішеному состоянии бути. Перестанете бути зв'язаними руками і ногами, не буде важко прийняття рішень, перестануть бути якісь скритості, не буде ніяких воровства, нічого, время, ніхто не буде друг друга воровати, не буде красти. Появиться шанс, він буде досить зрозумілий для вас. Сім'я. І старший аркан суд, бачите, тут ще і судьба це вам говорить, що воно все, оці всі стосунки, вам судьба дала, щоб ти подивилася, що ти робила і що тобі потрібно зробити, як тобі потрібно жити, щоб прийти в оце все, щоб оце все свершилося. І воно свершиться. І воно буде по здоров'ю. Здоров'я буде гарне. І прийде сонце. Бачите? І прийде щастя, буде щастя. Так що, дівчата, пишіть, посилайте звістки якісь, не бійтеся. Воно одразу буде, він тому що одразу буде відвертатися. А потім ні, потім надасться шанс і все вийде, все буде гарне. Так що всім спокою і гарного вечора.